Дай вам Бог здоров'я всім. Прибули ми сьогодні на пасіку оглянути після буревіїв. Так, по пасіці у нас все добре. От, і маємо ще одну роботу. Цього року у нас взагалі дуже неприємна ситуація і картина з мишами. Ну, з мишами це просто капець. Ми вже тут дали, розкинули пачок 10, більшу половину вони вже повиїдали. От, і сьогодні знову приїхали поновити. Поновити вже будемо, ми давали пшеницю. Затруту, не затруту, не знаю. Взяли отакі пачки. Це не для реклами. Просто бо вже пшениці, напевно, вони вже стільки наїлися, що їм ні чорта не допомагає. Зараз розкладемо. От, це вже щуряча смерть перекладу. Щуряча смерть. От. Вигризають, ну, реально вигризають все. Всю їжу, яку ми були поклали, все вони зжерли. От, з тими мишами того року реально спасу нема. Море їх. Відкриваєте верхню кришку вулика, а вони дивляться на вас. Каже Микола Володимирович, бий, чим бий? Руками. Не позабиваєш. Отак. Дашків не позривало. <laughs> Задавали були питання мені, для чого ті цегли, от для того, щоб дашки не зривало. От, всі вулики на місці, все добре. От так, колеги. Будемо розкидали їжу для мишей. От, і будемо помалу контролювали. Будемо дивилися, чи допомагає, чи не допомагає. Бо залишити пасіку на догляд мишам не дуже хочеться. Тому от так будемо якось зараз виходили з тої проблеми, яку отримали і маємо. Отак. Добренько. Ми тоді мишам давати їстоньки. От, а ви в разі чогось задавайте питання, на них ми будемо в будь-якому випадку відповідали. Також хотів би вас попросити підписатись на канал, поставити лайк, коментар. От. І чим більше ви ставите своїх коментарів, лайків, тим більше дане відео побачить людей. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.